З виконання державного гімну України, який пролунав під склепінням зали Олімпійського дому, та наступним вшануванням хвилиною мовчання пам'яті цивільних і військових, які загинули на війні з Росією, розпочалися урочистості підведення підсумків року, що минає, Федерацію боксу Дніпропетровської області, яку вперше в історії визнано переможцем рейтингу олімпійських видів спорту України у дві тисячі двадцять п'ятому році, звітом про зроблене у якому став стислий відеофільм, що його переглянула аудиторія. Після чого на початку зібрання привітала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр. Далі вона вручила подяки тренеру-викладачу з боксу Дніпровського фахового коледжу спорту Євгену Бабенку, його колезі з дитячо-юнацької спортивної школи міста Шахтарська Олексію Ариткіну, бронзовій призерці чемпіонату Європи з боксу серед молоді та жінок молоді Анастасії Таран та володаркам срібних медалей цього турніру Таїсії Покусай і Олені Черноколенко. Відтак присутніх вшанував голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Відзнаки з його рук від громадської організації були вручені бронзовій призерці Кубка світу серед чоловіків та жінок Анастасії Черноколенко та її наставнику, заслуженому тренеру України Олексію Шевченку, чемпіону Європи серед чоловіків та жінок до двадцяти трьох років Артуру Кузьменку та Олександру Кучерявому, тренеру, який опікується боксером. Колега останнього Олександр Клименко отримав нагороду за себе і підопічну бронзову призерку чемпіонату Європи з боксу серед чоловіків та жінок до двадцяти трьох років Вікторію Шкеул. За розвиток і розбудову свого виду спорту в регіоні перший заступник голови Федерації Дніпропетровської області Сергій Філіпенко подякував начальниці управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлії Скляр, очільнику відділення НОК України в області Михайлу Кошляку та начальнику управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександру Осипову. Другу частину церемонії нагородження відкрив віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Олександр Багацький, який вшанував переможців і призерів низки всеукраїнських турнірів. Загалом того дня солідну ресурсну допомогу за здобутки і звершення і на міжнародній арені також отримали шістдесят сім спортсменів і тренерів. Рекордсменом серед останніх став тренер-викладач з боксу Дніпровського фахового коледжу спорту Євген Бабенко, який мінімум разів десять, а то й більше викликався на отримання відзнак за своїх вихованців.
Минулий рік був дуже насичений на старти, на змагання і е, на нагороди. Е, звичайно, це і чемпіонат Європи, і чемпіонат України, і Кубок України серед дорослих. Тому минулий рік завершаємо непогано і робимо плани на наступний.
Далі перший віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Сергій Філіпенко серед інших нагородив срібну призерку чемпіонату Європи з боксу серед юнаків та дівчат Тетяну Звенигородську і її тренера Василя Семенова та Софію Кучерук, яка стала третьою на цьому турнірі наставник Катерина Федотова. Теплих оплесків була удостоєна чемпіонка Європи серед юніорів та юніорок, який проходив у місті Кінбаун, Німеччина, Софія Опалюх, якою опікується наставник Віктор Горобець.
Враження чудові. Ми готувалися, працювали дуже сильно. Е, Я приїхала на чемпіонат Європи, е, провела три бої напружених і два бої виграла достроково, а третій бій я провела три раунди.
Враження чудові, дуже емоції переповнюють. З сьогоднішньої чере- церемонії дуже рада, дуже приємно, що привітали. Це мотивує мене тренуватися далі, ставати кращою і бути завжди на вершині.
Нагороди були вручені срібним призеркам чемпіонату Європи з боксу серед молоді та жінок молоді Таїсії Покусай, її особистому тренеру Олексію Ариткіну та Олені Чорноколенко, наставник Олексій Шевченко. Анастасія Таран з тренером Євгеном Бабенком завоювали на звітних змаганнях бронзову медаль. Натомість чемпіон Європи серед чоловіків та жінок до двадцяти трьох років Артур Кузьменко, яким опікується Олександр Кучерявий, був удостоєний від обласної федерації боксу ключів від новенької автівки.
Дуже класно, що президент Федерации э, бокса, вице-президент Федерации бокса развивают бокс в нашем городе, в нашей области. Э, Вручили мне ключи от машины. Это, я думаю, если каждый будет становиться чемпионом Европы, и такой подарок больше стимула будет, чтобы показывать результаты.
Вікторія Шкеул на цьому турнірі завоювала бронзову відзнаку і була вшанована за здобуток разом зі своїм тренером Олександром Клименком.
Для мене минулий рік був е, вдалий дуже, я вважаю. Звісно, хотілося золота, але є те, що є, і будемо над чим працювати далі.
Останню з віпів нагородили бронзову призерку Кубка світу серед чоловіків та жінок, який проходив у місті Нью-Делі, Індія, Анастасію Черноколенко та її тренера Олексія Шевченка, після чого усім подякував за зроблене протягом року та побажав успіхів у наступному Сергій Філіпенко.
Все тратиться ради розвитку нашого боксу, тратиться на інвентар, тратиться на збори, на змагання, на проведення турнірів, чемпіонатів і іншого. В свою чергу хочу висловити слова подяки нашим спортсменам, котрі в таку складну ситуацію роблять гарний для нашої держави результат, а саме і для нашої Дніпропетровської області. Та і, звісно ж, тренерам велика вдячність, лікарям, тренерам, які підтримують, які виховують наших дітей. Працюємо далі.
Під завісу заходу начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр вручила посвідчення новоспечених майстрів спорту України Максиму Шляховому та Олені Чорноколенко, після чого усі дружньо сфотографувалися на загальну світлину на добру згадку про дві тисячі двадцять п'ятий рік, який став кращим в історії Федерації боксу Дніпропетровської області, яку було визнано переможцем рейтингу з олімпійських видів спорту України.